Метелик. Балада пам'яті Валі Новікової. Вона йшла, радіючи з життя, немов метелик той у платтячку барвистім, в 17 літ, коли усі чуття, неначе музика, свята, прекрасна, чиста. Вона з бабусею не бачилась давно, і от приїхала до неї радо в гості. Їй усміхалось сонце знамено в задушливій липневій високості. Та що це там засяяло? Горить чиясь хатина, і вогонь гривастий все вище й вище зноситься в блакить, і зникло в ньому платтячко квітчасте. То Валентина. Ще ж той бархат вій, такий легкий ляга на око чуле, немов метелик милий золотий, вона в огні багряно потонула. І у диму дитиночку знайшла і пронесла крізь чад і рев палючий, і винесла на світло, смерті мла уже позаду, та крізь дим ядучий побігла Валя знов, там хлопчик, і вона з останніх сил його в вікно піднесла, їй помогли. Та крила, наче весла, зламалися в душі, й настала тьма без дна. Й хоч витягли маленьку героїню братерські руки з клекоту вогню, даремно з усміхом дивилось небо синє з привітом сонячним і ласкою на ню. Вона не встала, платтячко барвисте згоріло. Бідний мій метеличок ясний, яка свята, яка прекрасна сила тебе послала з смертю на двобій. Школярко мила, все, що вчила в школі, що чула ти од рідних, од батьків, що бачила в гаю, в саду і в полі, усе злилось в тобі в чудесний спів, і спів цей ти. Любов'ю він зоветься, і морем сліз горить в душі моїй. Цілую я твоє безсмертне серце, метелик мій, метелик дорогий.